Вибух на ринку у Києві, перші заяви із штаб-квартири НАТО, де зібралися міністри закордонних справ країн Альянсу, та рекорд силачів у Дніпрі. В ефірі новини Т С Н онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, давайте почнемо з підписки, лайку, дзвіночка, бо для нас це важливо, і переходимо до новин. Вибух на ринку у Деснянському районі Києва. Двоє людей загинули. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, вибухотехніки та медики. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини інциденту, вони працюють на місці. У К М Д А повідомляють, що за попередньою інформацією вибухнув газовий балон. Щойно стануть відомі подробиці або з'являться коментарі правоохоронців, ми розкажемо про них у наступних випусках. Не спинили, а практично розмазали росіян. Українська артилерія та дрони поблизу села Андріївки, що на Донеччині, ефективно відбила один із наступів ворога. Вперед ті висунулися не лише із бронетехнікою, а на КАМАЗах та газелях, і Сили оборони України їх знищили. Серед усього і два Б М П, танк та до півсотні піхотинців. Цієї доби інтенсивність російських атак зберігається на високому рівні. Їх зафіксовано двісті шістнадцять по всій лінії зіткнення, найбільше на Покровську – вісімдесят. Одна із найтяжчих ситуацій біля Піщаного, пише військовий на псевдо Мучний. Росіяни просунулись там ще на три сотні метрів і намагаються закріпитися, хоч і не контролюють села повністю. Також складно, якщо не сказати критично, в Улаклах, що на Курахівщині. Бої там ще тривають, але ворог закріпився у східній та північно-західній частині. А от у районі Оріхова, за даними Інституту вивчення війни, ворог має успіх у селі Лобкове. На це нібито вказують геолокаційні кадри. У Генштабі цього поки не коментують, а у зведенні вказано про дванадцять відбитих атак на цьому відтинку фронту. Ще чотири російські напади відбито на Куп'янську. Це кадри сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Їх силами знищено до шістдесяти окупантів, ще три десятки поранені, а от по техніці спалено тринадцять бронемашин. Крім того, цієї доби Сили оборони України мають півсотні успішних уражень артилерійських систем ворога, а напередодні встановили рекорд, вибивши одразу сто двадцять дві таких установки за одну добу. Оборона країни триває. У штаб-квартирі НАТО сьогодні міністри закордонних справ країн Альянсу будуть обговорювати, як забезпечити Україну усім необхідним, щоб вона витримала шлях до стійкого миру. Однак не лише це турбує країни НАТО, і про що одразу заявив держсекретар США. Ірина Прокоф'єва розкаже з Брюсселя.
Збільшити власні оборонні витрати та озброїти Україну на шляху до довготривалого миру. Сьогодні у Брюсселі у штаб-квартирі НАТО збираються міністри закордонних справ Альянсу. Політичний блок НАТО буде вирішувати, як зробити Альянс сильнішим. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте від самого ранку зустрічає гостей та інформує журналістів, як багато їм із головами іноземних відомств потрібно обговорити.
Ми живемо у дуже небезпечному світі, і, стоячи перед цими викликами, ми маємо побудувати сильне, чесне НАТО. Ось чому міністри закордонних справ НАТО збираються тут цього тижня. Ми маємо переконатися, що усі члени Альянсу рухаються до нашої головної мети.
Рютте зауважив, саме європейські країни цьогоріч значно збільшать власні витрати на оборонку, і це буде найбільше зростання із часів холодної війни. Усе це відбувається на тлі загроз з боку Росії, Китаю, Північної Кореї і також заяв Дональда Трампа про те, що саме європейські країни мають збільшити власні витрати на оборону до п'яти відсотків В В П. Цю тезу підтвердив державний секретар Сполучених Штатів, який уперше прибув до штаб-квартири. У стилі нової адміністрації Білого дому він звинуватив світові медіа у тому, що вони нібито розганяють істерію навколо чуток про вихід США з НАТО. Назвав ці заяви необґрунтованими, але й зауважив про певні умови.
But we want NATO to be stronger.
Але ми хочемо, щоб НАТО було сильнішим.
We want NATO to be more viable.
Ми хочемо, щоб країни з сильними економіками вкладалися у колективну безпеку більше.
And the only way NATO can get stronger and more viable is if our partners, the nation states that comprise this important alliance, have more capability.
У нас вдома також є проблеми і потреби, втім ми поставили безпеку в пріоритети.
This is a collection not just of partners and allies, but of advanced economies, of rich countries who have the capability to do more.
Ми просто хочемо, щоб партнери зробили те ж саме. Трамп не проти НАТО, але він проти такого НАТО, яке не спроможне себе забезпечити.
We understand that's a trade-off.
На єдиній запланованій на сьогодні медійній активності Рубіо жодним словом не згадав про Україну. Хоча допомога нашій державі – це одна з головних повісток цієї зустрічі. Принаймні про це зранку заявляв генсек НАТО.
All of these discussions.
Ми маємо обговорити, як підтримати Україну в її боротьбі, як впевнитися в тому, що ми надіслали дійсно все, що необхідно, включаючи військову допомогу.
There will be a common threat, which is Ukraine, how to Ukraine in the fight, how to make sure that we keep on delivering what is necessary for Ukraine to sustain in the fight, including uh, the military aid uh, to Ukraine.
Американці чітко дали зрозуміти, що угода, чи то про припинення вогню, чи повна угода, мають бути довготривалими.
So a packed program of two days, looking forward to it, and uh, of course we will meet each other.
Також тут у штаб-квартирі чекають на появу міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Він візьме участь у Раді Україна НАТО. Цей формат дуже подобається як нам, так і партнерам, адже там ми почуваємося на рівних. Ключова тема – це гарантії безпеки, які би забезпечили довготривалий мир в Україні, а також військова та фінансова допомога. Із Брюсселя Ірина Прокоф'єва, Олександр Рибенчук, Т С Н один плюс один.
Неспокійна ніч у Харкові. Місто витримало уже п'яту за цей тиждень масовану атаку дронів «Камікадзе». Російські терористи випустили їх аж сімнадцять за одну годину. Більшість ударів припали на Київський район. Зафіксовані влучання у промислову зону, підземний пішохідний перехід та відкриту місцевість. Рятувальники гасили пожежі. А от напередодні увечері ворожий дрон «Молнія» влучив у шістнадцятиповерховий житловий будинок. Пробив стіну квартири на восьмому поверсі. На момент удару там нікого не було.
Але вікна та балкони пошкодило загалом у трьох багатоповерхівках. Саме у них друзками скла та уламками поранило п'ятьох людей. Трьом медики надали допомогу на місці, жінці і десятирічному хлопчику знадобилася шпиталізація.
Для ударів черговий раз росіяни використали групу Б П Л А «Герань-два». Влучання здебільшого по промисловій зоні. Також зафіксовано два влучання біля приватної житлової забудови. Там пошкоджено фасади будинків, вибито шибки та вікна.
У Кривому Розі завтра день жалоби. Вшановуватимуть пам'ять загиблих від ракетного удару. Атака по місту другого квітня забрала життя чотирьох людей. Це двоє жінок, що працювали на автомийці, а також автомеханік, що був поруч на роботі під час удару, та чоловік, що проїжджав повз. Росіяни ударили балістичною ракетою по підприємству у середу надвечір. Спалахнула потужна пожежа. сімнадцятеро містян були поранені, серед них двоє дітей. Шестирічну дівчинку вже виписали із лікарні, а от восьмирічний хлопчик ще під наглядом медиків. Також у палатах і десятеро дорослих, один із них у тяжкому стані у реанімації. Життя решти поза загрозою. У місті побито із десяток багатоповерхівок, а також А З С, пошту, адмінбудівлі та авто. Найбільший удар по світовій торгівлі за останні сто років. Саме так оцінюють аналітики оголошення нових тарифів війни у Сполучених Штатах. Напередодні Дональд Трамп фактично оголосив торговельну війну більшості країн світу. Комусь дісталося більше, комусь менше. У списку мит є і Україна. Світові лідери Азії та Європи шоковані рішенням американської адміністрації. Одні висловлюють жаль, інші погрожують відповіддю на мита. Про тарифну війну Трампа і як це може відобразитися на Україні, дивіться далі у сюжеті.
Нову торговельну війну усьому світу американський президент Дональд Трамп оголошує на галявині Білого дому. Політик вважає, що саме зараз для Америки починається та сама золота ера, яку він пообіцяв у день інавгурації.
My fellow Americans, this is Liberation Day, waiting for a long time.
Мої співвітчизники, американці, сьогодні довгоочікуваний день визволення.
April second, twenty twenty-five will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed, and the day that we began to make America wealthy again.
другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року назавжди залишиться в пам'яті як день відродження американської промисловості, день повернення долі Америки та день, коли ми знову почали робити Америку багатою. Ми зробимо її багатою, доброю і багатою.
We're gonna make it wealthy, good and wealthy. For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike.
Десятиліттями нашу країну грабували, оббирали, гвалтували та нищили близькі і далекі нації, як друзі, так і вороги.
American steel workers, auto workers, farmers, and
Перед журналістами Трамп дістає табличку.
This is our great Secretary of Commerce.
Навпроти списку країн значиться цифра мит, які нібито стягують зі Сполучених Штатів інші країни.
So if you look at that, China, first row, China,
Поруч ті, що від учора запроваджує Вашингтон. Цифри різні. Найдужче дістається Китаю. Проти нього ввели додаткове мито у тридцять чотири відсотки. Але з урахуванням чинного загальна цифра становитиме п'ятдесят чотири.
you know, little items like cars, twenty-six percent we're charging them.
Я думаю, більшість може це побачити, і ті, в кого зір хороший, і в кого гірший.
I think you can, for the most part, see it. Those with good eyes, with bad eyes. We didn't want to bring, it's very windy out here. We didn't want to bring out the big charts because it had no chance of standing.
Ми не хотіли виносити великий графік, бо тут дуже вітряно.
Більшість країн, серед них і Україна, потрапили у перелік держав, щодо яких запроваджено найнижче торговельне мито – десять відсотків. Проти іншого свого великого торговельного партнера Європейського Союзу Штати виставили націнку у двадцять, проти Японії – двадцять чотири. Незалежно від країни виробництва, двадцять п'ять відсотків націнкою обклали усі автомобілі, які імпортуються до Америки. Ще двох ключових партнерів – Канаду та Мексику – Трамп наразі не зачепив. Мита проти них введені на папері, але їхнє фактичне запровадження відклали у часі. У переліку країн, проти яких жодних мит не ввели, Росія. Як пояснили у Білому домі, нібито через те, що американські санкції і так унеможливлюють будь-яку значущу торгівлю з Кремлем. Міністр фінансів США Скотт Бессент закликав іноземні уряди не вдаватися до контрзаходів, бо це, мовляв, призведе до ескалації. Але світові лідери настільки шоковані і обурені тарифною війною Трампа. Китай називає це тактикою залякування і в разі, якщо мита не скасують, обіцяють таки вжити рішучих контрзаходів. Недружнім назвали такий крок в Австралії. Французький президент Еммануель Макрон у терміновому порядку збирає в Єлисейському палаці на обговорення представників великих бізнесів, по яким вдарять нові тарифи.
Je l'ai dit au président Trump, je lui ai redit hier, je continue à lui dire. Au moment
У Британії чинитимуть так само. Прем'єр Кір Стармер каже, що така війна не відповідає національним інтересам країни і що вони спробують якось це врегулювати. Про те, що торговельна війна битиме по кишеням мільйонів звичайних людей, попереджає очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Посадовиця називає це ударом по світовій економіці і каже, що Брюссель готує свою відповідь.
Uncertainty will spiral and trigger the rise of further protectionism.
Невизначеність загостриться і призведе до зростання протекціонізму.
The tariffs will also hurt consumers around the world.
Мита також зашкодять споживачам по всьому світу. Це буде відчутно відразу.
It will be felt immediately.
Мільйони громадян зіткнуться з підвищеними витратами на продукти харчування.
Millions of citizens will face higher grocery bills.
Ліки подорожчають, як і транспорт.
Medication will cost more, as well as transportation.
Інфляція зросте. Ми завжди були готові до переговорів з США, щоб усунути залишкові бар'єри в трансатлантичній торгівлі.
Inflation will go up. And this is hurting in particular the most vulnerable citizens.
Водночас ми готові до реагування. Ми вже завершуємо підготовку першого пакету контрзаходів у відповідь.
All businesses, big and small, will suffer.
Про те, як тарифи у десять відсотків позначаться конкретно на українській економіці, розповідає міністерка економіки Юлія Свириденко.
Їх енергоефективності більш, скажімо, офіційна особа не має російського паспорту, це єдині, по суті, підприємств в областях.
У дописі Фейсбук посадовиця поділилася, буде складно, але не критично, і запевняє, що Київ уже шукає шляхи, як із цим впоратися.
І останнє
А ще розповіла, що торік наша країна відправила до Штатів шістсот різних категорій товарів на вісімсот сімдесят чотири мільйони доларів, з яких основна частина – чавуни труби. А от купили у Штатів на три кома чотири мільярди.
Якщо все залишиться як є, то американське універсальне мито вдарить в основному по малих виробниках. Тому ми вже працюємо над тим, щоб для України були кращі умови.
Оголошував свою торговельну війну Трамп у середу у другій половині дня, як припускають аналітики, щоб американський фондовий ринок не встиг відреагувати на шокуючі новини. Але акції деяких американських компаній все одно пішли вниз. Після таких новин різко попадали фондові ринки в країнах Азії, в Лондоні, в Парижі та Берліні. Економісти попереджають, така політика вплине на сотні тисяч робочих місць, на функціонування багатьох заводів та компаній. Як наслідок, буде збільшення цін, яке тиснутиме на інфляцію, а воно може призвести до рецесії та економічної кризи. Видання Axios пише, що насувається справжній економічний землетрус. Такий ефект мали лише фінансова криза дві тисячі восьмого року та ковід дев'ятнадцять. Оксана Ткаченко, Ольга Кошеленко, Т С Н один плюс один.
Ну а які думки маєте з цього приводу ви? Це справді дасть Америці заробити чи навпаки нашкодить? І як щодо Росії, Трамп вкотре прогнувся перед нею, не внісши до списку, чи просто не хоче сваритися зі своїм другом Путіним? Друзі, напишіть свої думки під цим випуском, не забудьте підписатися на наш канал та натиснути лайк. А я тим часом продовжую випуск Т С Н. У Вашингтоні тим часом анонсували приїзд української делегації. Міністр фінансів США Скотт Бессет в інтерв'ю Bloomberg розповів, що команда України приїде задля обговорення угоди про надра. І статися це може або до кінця цього тижня, або на початку наступного тижня. Він додав, що США не хочуть втрачати часу, оскільки вважають цю угоду дуже важливою для американського народу, для українського народу, для мирного процесу. Нещодавно Штати передали Україні новий проєкт угоди, за яким вони хочуть претендувати на усі копалини України без жодних гарантій безпеки, а ще хочуть повернення наданої за останні роки допомоги. Володимир Зеленський вже заявив, що ми не готові визнавати їх як борг. Нагадаю, президент Трамп погрожував великими проблемами Києву за відмову підписувати угоду про надра. У чотирьох найшвидше у світі протягнули вантажівку на двадцять метрів. У Дніпрі встановили рекорд Гіннеса. Майже на півтори секунди перевершили досягнення команди із Уельсу, що вважалася найкращою кілька років. У такий спосіб силані намагаються не лише прославити Україну, а й зібрати кошти на ремонт автомобілів Української добровольчої армії. Тож усіх фанатів попросили про донати. Рекордсмени із різних регіонів України тренувалися окремо. Це рятувальник із Київщини, очільник інституту переміщеного Луганського університету, працівник карного розшуку з Луганщини та багаторазовий рекордсмен з Дніпра. Переможного результату досягли із першої спроби, а під час другої його ще й покращили.
Вдалося показати чуть-чуть кращий результат шістнадцять сорок сім. Із-за того, що спробували.
Допомогти нашим добровольцям у зборі коштів і захисті нашої держави. Слава Україні!
Героям слава! У нас пожежні частини, вони оперативного значення, ми виїжджаємо двадцять чотири на сім. І вільний час, коли є вільна хвилина, це може бути двадцять третя година вечора, може бути двадцять перша година вечора, ми тренуємось, повинні бути всі переможцями. Тому і це є мотивацією для крок до перемоги.
Дощі та невеликий сніг – такою буде погода в Україні сьогодні. Трохи литиме на півдні країни, Закарпатті та Прикарпатті, на решті територій без опадів. Удень температура сягатиме дванадцяти-сімнадцяти градусів тепла по більшості територій країни, у Карпатах три-вісім в плюсі. У Києві чотирнадцять-шістнадцять градусів. У суботу та неділю в Україні розпочнеться новий атмосферний процес, очікується похолодання, зокрема посилення вітру, навіть штормового, і мокрий сніг. Активно від просто похолодання і до заметілі погода мінятиметься із середини неділі до середини понеділка. У східних областях та на півдні вихідними переважатиме дощ, бо туди холод дійде із певним запізненням. Більше деталей щодо погоднього настрою весни знає і розповість синоптикиня Наталія Птуха.
Вже в суботу почне відбуватися зміна синоптичної ситуації, відчутна з північного заходу. Саме в суботу <clears throat> буде надходити атмосферний фронт. Спочатку це буде у вигляді дощу, але ввечері суботи вже, наприклад, по Волині мокрий сніг. Також очікуємо на зниження температури. Найтака неприємніша погода буде в нас в неділю та в понеділок. Саме тоді буде зниження вже більш відчутне. Впродовж доби температура становитиме у західних, північних і деяких центральних областях близько одного, максимум семи градусів тепла. Вночі очікуємо на заморозки.
Отож, як бачимо, погода весняна, мінлива, тож, друзі, зважайте на неї і вдягайтеся відповідно. І не забувайте, що ми з вами зустрінемося вже о вісімнадцятій нуль нуль. Цей випуск завершено. Підписка, лайк, дзвіночок і до зустрічі.